Побудував я ось тут таку у нас в дворику прибудову. Вона стоїть на блоках ось таких от, тобто там внизу вентилюється. Вона йде каркасна, дерев'яний каркас стом'ян на 50. Ну і там корж стіни, кому цікаво, я потім розкажу. Зараз в мене питання до покрівельників. Покрівля в мене тут фальцева. І ось такі торци є, тут де яндова, да, бачите оце. Торци, виходить, відкриті. Я їх не дозакривав, думав, може воно так буде. Дайте пораду, можливо, його треба саме з торцов чимось прикривати. Особливо ось з цього боку. Бачите, отака у нас покрівля фальцева. Подвійний стоячий фальц робив сам. А тут у нас отака от ситуація. Сюди буде задувати. Можливо, мені сюди придумати якусь планку. І взагалі воно відірвалося. Треба фіксувати його якось до покрівлі. Логіка в тому, щоб сюди витікало все зайве. Але я дивлюсь, що цей край взагалі може стукати. Так я дирявить не хочу, тоді пропадає весь сенс покрівлі фальцевої. І ось цей торець мене цікавить. Туди ж може задувати сніг. Може мені якось заробити тут.